Що ви, банда, привіт! Так, давно не виходив в сторіс, тепер буду виходити частіше. І так, з чого почнемо? Пам'ятаєте, два місяці тому я закидував сторіс з жовтого буса, який купився та розмитнився. Протягом цих двох місяців е, робилась ходова, він підкрашувався, також е, робилось переобладнання та салон. Вчора хлопці, які е, роблять салон, скинули мені відео, і виходить, що бус вже йде до завершення. І хочу сказати вам, що е, двадцять дев'ятого жовтня буде виїзд в Німеччину, наш перший виїзд. Так що, якщо хтось планує поїздку, то обов'язково записуйтесь. Якось беремо передачі. Пізніше, детальніше я вам скажу, через які міста ми будемо проїжджати. А так це буде в загальному Чернівці, Кьольн поки що. Потім будемо міняти і дивитися, де є більше наших, можливо, десь будуть якісь запроси, що треба, а немає. Ну, будемо працювати. Поки що це виїзд двадцять дев'ятого, це середа, зранку в Німеччину. Назад з Німеччини повертаємося в суботу, це буде перше листопада. Бус буде їздити кожного тижня, е, так що слідкуйте, дату і це все інше врегулюємо. Просто тільки починаємо і самі розумієте, що це все важко, але постараємося зробити це все, щоб було комфортно, якісно і наші клієнти були довольні.